Якщо ви спитаєте мене, як виглядає біль, то я вам покажу цю гру. Саме вона знищила половину моїх нервових клітин, залишивши іншу половину покаліченою. Змусила мене бити клавіатуру та кричати на монітор у розпач. Проходячи її, я постійно згадував слова Вааза про божевілля і розумів, що сам стаю божевільним. Адже повторення однієї тієї самої дії з надією на зміни – це і є божевілля. Ця гра знищила мене зсередини, і не один Dark Souls не здавався мені настільки важким, як перший Ghostrunner. Я проходив цю гру і проклинав розробників за те, що найняли хворих психів до своєї компанії працювати левел-дизайнерами, але у той же час я був їм вдячний за такий виклик, адже в жодній грі я ще не вмирав стільки, як у цій. Я ніколи не радів так сильно після завершення ігор, як після цієї, адже мої муки були завершені. Тож до вашої уваги мої страждання у жорстокому постапокаліптичному кіберпанк світі. Ghostrunner.
I just wish he knew.
Але спочатку хочеться поговорити не скільки про сюжет, а скільки про гру загалом. Почнемо з графону. Він тут досить непоганий, і навіть моя старенька R X п'ятсот сімдесят видавала необхідний фреймрейт на високих налаштуваннях. Правда, на деяких локаціях так сильно просідав F P S, що доводилося знижуватися аж до мінімальних налаштувань, але це було на останній локації, і дев'яносто вісім відсотків гри я грав саме на високих налаштуваннях. У грі відчутна та сама атмосфера технологічного майбутнього, у якому правити будуть не люди, а технології. Левел дизайн виконаний цікаво, і не було б і п'яти хвилин, щоб мені доводилося втрачати фокус у цій грі. Ба більше, у цій грі все настільки динамічне, що я не встигав проходити рівні та читати субтитри одночасно. У мене очі тоді були як у хамелеона, коли одним оком я дивився на центр екрана, а іншим на субтитри. Файтинги з ворогами зроблені дуже важкими, але є багато шляхів для їх знищення. І поки ти не помреш тридцять разів і не зробиш все ідеально, то не бачити тобі пройденого рівня. А коли тебе вбиває останній ворог, коли за твоєю спиною десятки знищених ворогів, то з'являється неймовірно сильне бажання або зламати мишку, або монітор, навіть не дивлячись, що він у мене новий і я на нього віддав останні гроші. Тому я був дуже радий, коли я пройшов цю гру і більше не запущу її задля блага моєї техніки. Музика тут зроблена просто чудово. Synthwave та Dark Synth звучать у цій грі дуже атмосферно, до речі, музика у відео взята саме зі гри. По мірі проходження перед нами відкриваються нові можливості та здібності. Кожна здібність має певну форму у вигляді тетрісу, і ми можемо комбінувати власний сетап, який буде зручний саме для нас. А чим далі ми проходимо, то більша кількість слотів нам буде доступна. Глюків у грі наче немає, принаймні я не помітив жодного під час проходження. Але задля того, щоб зібрати всі аудіозаписи, мені довелося перепроходити деякі рівні вже після проходження гри, і там в мене вже був один глюк, коли мене зашвирнуло за межі карти, і я не міг вибратися звідти. Але, на щастя, можна завантажитися з останнього чекпоінту, який тут, на щастя, майже кожну хвилину проходження локації. Хоча все одно було дивно зустріти баг.
Боси. Вони досить різноманітні, і я ніколи не уявляв собі файт з босом саме таким, як його реалізували у цій грі. Я уявляв щось собі на кшталт повелителів попелу або Маленії, а не просто штуку, яка хуярить лазерами у всі сторони, які треба оминати. Але це не означає, що це не цікаво. Навпаки, кожен з трьох босів має свої унікальні здібності і механіки загалом, що робить гру досить цікавою для першого проходження. Також у грі налічується багато предметів, які можна знайти, гуляючи по локаціях. Вони не те, що є обов'язкові, та й сюжет тут грає скоріше допоміжну роль, але допомагають більше зрозуміти цей світ і те, що тут відбувається. Чи знайшов я всі предмети? Ну, звісно, ні. Адже щоб знайти їх всі, треба задрочувати всі локації, і це навіть не дивлячись на спеціальну навичку, що показує колекційні предмети на мінімапі. Але тим, хто обожнює страждання, будь ласка, прапор в руки. Але крім простих предметів, можна знаходити і мечі, які просто для краси, але вони зроблені дуже красиво і не було б меча, який мені б не сподобався. Чи зібрав я всі мечі? Ні, і моє оправдання буде тим самим, що й до звичайних предметів. Гра має офіційну текстову українську локалізацію, і це одна із причин, чому я обрав саме її. Адже на розпродажі у Стімі вона коштувала щось близько ста сімдесяти гривень, що за таку гру досить непогано, і я рекомендую вам також купити її, якщо вона вас також зацікавить. Там є демка безкоштовно, пограйте, спробуйте, наприклад, я зробив саме так. Поляки вміють робити якість, а за додавання локалізації то взагалі респект. Але давайте тепер подивимося, про що ж все-таки був Ghostrunner. Сюжет гри починається у далекому майбутньому після величезної екологічної катастрофи, яку у грі назвали катаклізмом. І саме він знищив все живе, що було на планеті. Але корпорація Самсара під проводом Адама змогла побудувати прихисток для людей, будівлю неймовірного масштабу, і назва її була Дгарма. Повністю автономна будівля спокійно забезпечувала життя мільйона людей. Сам Адам був архітектором будівлі, але крім будівлі він займався і іншими технологіями. Він створив сто машин, які були схожі на людей, та назвав їх примарами, або ж якщо транслітерувати, гостранерами. Вони були його особистою охороною та венцем правосуддя, а ще підтримували правопорядок у всій будівлі. І здавалося б, нічого не передвіщувало біди, але ні. Адам працював не сам, а мав у напарниках Мару. Вона займалася генною інженерією і була його вірним компаньйоном. Одного дня Мара зрадила Адама та вбила його, а всіх інших примар вона вимкнула, адже така функція була вшита в них. Остання з примар все ж таки добралася до Мари, але Адам вже був мертвий, і вона просто вимкнула примару та, розірвавши, скинула вниз. Близько двадцяти років Мара єдиноосібно правила вежею та займалася тиранією, хоча спочатку обіцяла звільнити всіх від кайданів архітектора. Але вона не передбачила дві речі. Перша – це те, що Адам за життя оцифрував свою свідомість та створив свою цифрову копію у вигляді штучного інтелекту. І друге – це те, що не всіх примар їй вдалося знищити. Якимось дивом та остання примара, яку Мара скинула вниз, уціліла, хоч і була занадто пошкоджена.
Її відновленням зайнялася група повстанців проти Мари, які прозвали себе альпіністами. Якимось дивом їм вдалося привести примару у свідомість, хоч і не всі функції працювали належним чином. Тож тепер буде спроба вбити Мару номер два. Починається все з самого початку. Ми прокидаємося на самому нижньому поверху, де з нами розмовляє якийсь голос у нашій голові. Він каже, що він ув'язнений, але все ще може змінювати якісь базові протоколи нашої примари. Нас знайомлять з базовими механіками, а поки ми тут присвоюємося, голос у голові налаштовує наше програмне забезпечення. На даний момент нам доступно лише кілька функцій у вигляді ривку та уповільнення часу, щось на кшталт Сандевістана із кіберпанку. Наш голос просить звільнити його і вказує на місце, де він ув'язнений. На шляху у нас з'являються вороги, які мають різне оснащення та здібності, тож у майбутньому доведеться пристосовуватися до кожного ворога окремо. Але просто оминути ворогів не можна, треба вбивати кожного, адже у них є чіпи блокування дверей до наступної локації, і вони тоді просто не відчиняться. Але є дві новини – хороша і погана. Хороша – це те, що ми вбиваємо ворога з одного удару, а погана, що нас також вбивають з одного удару. Гра поділяється на рівні, де кожен рівень дорівнює одному поверху. Хоча, може й більше, адже будівля там просто величезна. Підіймаємося на інший рівень, де під час сутички з охороною ми чуємо Мару, яка каже, що запущено протокол знищення ув'язненого, тобто нашого друга у нашій голові, тож нам треба поспішати. Добираємося до імпровізованої в'язниці та звільняємо нашого дружбана, і той виявляється не хто інший, як цифрова версія Адама. Тільки цього звати архітектор, і він нас проводить всередину цифрового простору, яку ще називають кіберпусткою. Сам же цифровий вимір виконаний у вигляді багатьох головоломок з паркуром, які були то досить легкі, то ну прямо дуже хардкорні. Він нам розповідає небагато, лише те, що ми примара номер сімдесят чотири і те, що до заколоту Мари гостранери були особистою охороною Адама та миротворцями. Рухаючись по цьому цифровому простору, архітектор нас налаштовує, ще й каже, що він здивований, як гостранер вижив після такого падіння. Також він каже, що після некваліфікованого ремонту альпіністами ghostrunner став не таким, як повинна бути звичайна примара, але ж він це хоче і навіть зможе виправити. Як я вже й казав, після падіння нас довго ремонтували альпіністи. Але зі слів архітектора, всіх альпіністів було знищено ще до того, як він вийшов на зв'язок з нами. Вийшовши звідти, нам треба рушати до одного з небагатьох головних блоків кіберпустки, щоб за їхньою допомогою відновити пошкоджені частини коду та інші функції примари. Раніше кіберпустка була об'єднана у одну суцільну мережу, але Мара знищила її, залишивши окремі блоки, незалежні один від одного. Тож нам треба до кожного блоку або ж терміналу чимчикувати окремо. Прямувавши до першого, ми чуємо ще один голос у нашій голові – це Зої Авіла, одна із уцілівших альпіністів. Тут то нас вже й почав найобувати наш архітектор, сказавши, що всі вони мертві. У цій локації можна знайти аудіозапис монологу тоді ще живого Адама, послухавши який можна зрозуміти, що люди на той момент жили у Дгарма вже більше сорока років, а Адам думав, що до цього моменту вони вже всі помруть.
Оптиміст. Рушаємо до чергового блоку, поки його не знищили бійці Мари, як це зробили з більшою частиною кіберпустки, і повідомляємо Зойкі, що ми живі і що нам потрібна її допомога. Замочивши кілька постів з так званими ключами, тобто найманцями ключниці, ми добираємося до цього блоку кіберпустки, де знову потрапляємо у цифровий вимір. Зі слів архітектора, орієнтування у кіберпустці закладено у інстинктах примари, і що відновивши пошкоджену частину коду, ми відкриваємо нову здібність, яка поки що нам ще недоступна. Тож знову вирішуємо головоломку у вигляді тетрісу та вивчаємо нове вміння під назвою Спалах. Вибравшись з кіберпустки, архітектор каже знищити залишки бандитів у цьому секторі, а на питання примари, чому не можна їх залишити, він відповідає, що вони можуть знищити цей блок кіберпустки, а архітектор не може існувати без неї, а примара в свою чергу не може існувати без архітектора. Ля хитрий який. Також архітектор каже, що альпіністи замінили багато деталей, але деякі вони не змогли встановити, такі як аварійне вимкнення, тож тепер Мара не вирубить нас як минулого разу, що ж принаймні це справедливо. Замочивши залишки найманців, ми рушаємо до місця, яке називається Долом. Тут вироблялося багато товарів, і це було вважай, що економікою всієї вежі, але знову прийшла погана Мара, і тепер все занепадає. Дорогою Зоя розповідає, що Джек – це кодове ім'я, яке дали нам, коли знайшли нас хоч і пошкодженими, але живими, і таким чином виграли джекпот, а ще розказує історії, пов'язані з дитинством та диктатурою Мари. До речі, ключницею вона себе звала, тому що прийшла звільнити народ від кайданів. Ох уж ці освободітелі, блять. Далі натрапив на пост бандитів, проходження якого далось мені неймовірно великою кількістю втрачених зусиль та нервів. Я помирав і помирав десятки, а то й сотні разів, повторюючи одне й те саме з того ж самого місця, знову і знову. Наша нова задача тепер – це дістатися до ліфтової станції під назвою Аміда, щоб від неї дістатися до Мари. Але тут Зойка каже, що перехопила розмови ключів, що ті хочуть вимкнути повітряні фільтри у всьому п'ятому секторі. Мета цього, щоб радіаційно забруднене повітря почало проникати у вежу, вбивши тисячі людей, і Зоя також серед них. Таким чином, Мара хоче на прикладі показати, що буде з тими, хто піде проти неї. Тож плани трохи змінюються, і тепер нам треба рушати до очисного заводу. Але цифровий голос у голові знову починає скиглити, що нам ніколи перейматися цими людьми і що це необхідна жертва для того, щоб знищити Мару, і що ми не повинні ставити потреби декількох над потребами більшості. Піднявшись на інший поверх, нас знайомлять з новою механікою у вигляді деяких спеціальних можливостей для переміщення по місцевості. Це може бути або уповільнення часу, або якісь сюрікени, або ж великий стрибок. Діють вони обмежений час, але їх можна юзати знову одразу, як закінчиться час. Це щось на кшталт дротів, що допускають до кіберпустки та тимчасово вимикають обмежувачі безпеки примари. Тут також можна знайти ще один аудіозапис Адама, з якого можна зрозуміти, що на момент запису йому виповнилося дев'яносто п'ять років, і він не був занадто старим завдяки генній терапії Мари. Але все одно він відчуває виснаження і чує, що скоро відкине копита. Він себе хвалить, називаючи архітектором, і дійсно, сам не похвалиш, ніхто не похвалить.
Добираємося до п'ятого сектору, але диктаторка каже, що вже вимкнено систему очищення повітря, тож все, смерть. Але у Джека є імунітет до цього всього, та ще є трохи часу, щоб знову запустити обладнання. Пройшовши трохи далі, ми наштовхуємося на нових ворогів, це стрибуни. Хоча я хуй знаю, як їх назвати, просто я їх так називав. Зойка каже, що справи кепські і рівень радіації зростає. Далі я наткнувся на парочку бандитів, але й сам не дуже і той второпав, як мені вдалося їх вбити, але розслаблятися не було часу, бо далі була ще більша різня. Дістаємося до чергового терміналу кіберпустки, звідки нам і треба знову увімкнути очищення повітря. Тут знову вирішуємо головоломки, і якщо першу я якимось чином вирішив швидко, то другу я вирішував хвилин зо двадцять, поки люди з п'ятого сектору помирали від променевої хвороби. Е, ось моя візитка довбойоба, звертайтеся. Таким чином ми знову вмикаємо очищення повітря та рятуємо весь п'ятий сектор від неминучої загибелі. Діставшись до ліфта, ми підіймаємося вище. Зойка повідомляє, що Мара дала пизди альпіністам, які хотіли отримати контроль над ліфтами та пробратися ними до міста Дхарма-Сіті. Але нашій подрузі пощастило і вона не втрапила у цю сраку. Рухавшись далі, вона повідомляє нам, що наші вороги запустили систему блокування ліфтів Аміди, але у нас є час, поки ліфти рухаються до верхньої станції, тож нам треба потрапити до кімнати керування. Зустрічаємо нового ворога, який має щит і якого можна вбити лише в спину. Не те, щоб він важкий, але бувало він мені додавав геморою. Замучивши ворогів, що були на нашому шляху, Зойка зламує системи зв'язку Мари та надає наказ зупинити блокування ліфтів. Але архітектор ниє, що Мара буде готова до нашого нападу з Аміди. Ой, блять, наче штучний інтелект, але тільки знає, що нити, брав би Зої приклад краще. Шляхом далі гра зробила мені кілька подарунків, до яких я взагалі не був готовий. І взагалі ця гра досить часто кидала виклик такими дрібними челенджами, напевно через це гра мені і сподобалася. Дістаємося до терміналу кіберпустки, де збираємо усілякі там кубики, вирішуємо головоломку і таким чином відкриваємо нову можливість і назва їй Буря. Завдяки їй ми можемо відкидувати натовп ворогів та ще й відбивати їх снаряди. Наступна наша зупинка – це Дхарма Сіті, тож меч в зуби і бігом. І дорогою ми бачимо ще нових найманців у вигляді роботів, які їбашать все на своєму шляху, але померши разів так п'ятдесят від них, ти вже звикаєш. До болю у сраці. А ще новий запис монологу Адама про те, як він почав створювати штучний інтелект для його проекту Примар. А зараз буде просто їбанутися що. Зустрічайте, це Том. І не той, що має телкінг, а той, що знищив мою нервову систему. Це один із трьох босів даної гри. Що-що, а так задрочувати таймінги мені ще не доводилося ніколи в житті. Адже кожен рух треба робити вчасно і ані на секунду пізніше, адже якщо ви прогадаєте з таймінгом, то просто помрете. І ви будете помирати. Знову і знову, поки не завчите таймінги до останнього.
Якимось дивом мені вдалося дістатися до одного з тросів і відрізати його, і ця поїбота трохи сповзла донизу. Тепер починається його друга стадія, тут також треба задрочувати таймінги, тільки тепер вони більш одноманітні. Піднімавшись вгору, нам архітектор каже, що такі системи були біля кожної ліфтової станції, щоб ніхто не зміг зайти у Дхарма без його дозволу. Мовляв, це були запобіжні міри проти можливого повстання. Добираємося до наступного тросу і, відрізавши його, падаємо. Тепер нам треба знищити серцевину цієї штуки, але дістатися до неї ще та морока. Як ви бачите, тут треба і пригинатися, і перестрибувати ось ці штуки. Але, але, досить часу траплялося так, що таймінги стрибку і присідання співпадали, і шанси пройти далі просто множилися на нуль. Знищивши спеціальні замки, ми дістаємося до ядра і ламаємо його. Що ж, не дуже той складний рівень вийшов, в принципі, я навіть не напрягся. Оскільки Марі відомо, що наш план — це саме станція Аміда, то Зої наш ліфт перенаправить на поверх вище, щоб оминути Аміду і величезне скупчення ворогів, і ми нарешті потрапили у велике місто Дхарма Сіті. Сама локація виглядає дуже атмосферно і мені сподобалося найбільше. Звідси нам треба дістатися до сховища, у якому зберігаються дані про світ до катастрофи, а також документація з проекту Примар на момент розробки. А коли Зої дала нам координати цього сховища, архітектор знову почав скиглити, що досить на неї покладатися, вона, мовляв, ні на що не здатна. У місті ми не зустрінемо жодного цивільного через те, що Мара ввела комендантську годину, і жителів тутешніх вона кошмарить так само, як і жителів Доу. Тож, перебивши патрулі, підіймаємося далі. Тут ми зустрічаємо ще нового ворога, якийсь чувак з катаною, і його можна вбити лише після того, як його атаку задоджити. Зої обіцяє і надалі допомагати нам навіть почати путч з нуля, на що архітектор реагує скоріше негативно, адже примара підбадьорює дівчину, що взагалі являється девіантною поведінкою для нього. Бігавши далі по місту та вбивавши патрулі, можна почути ось такий от діалог Зої та архітектора з примарою.
I wonder if I'd made the grade as an engineer.
Definitely.
Judging from the job she did repairing you, not in a hundred years.
Знову зустрічаємо нових ворогів, на цей раз снайпер, який вбиває майже одразу, як потрапляєш під його лазерний приціл. Нарешті Джек питає архітектора про те, чому саме меч, а не вогнепальна зброя, а той каже, що це безпечніше від випадкового руйнування. Я не їбу, що він хотів цим донести, але так і відповів. Тут Зоя нам каже, що біля сховища діється щось дивне. З її слів, це схоже на глушилку для сигналу камер, але навіщо Марі глушити власні ж камери? Непорядок, але ми скоро дізнаємося, що то було. Добираємося до чергового терміналу з кіберпусткою, і це є той самий архів, який нам був потрібен. Тут ми вирішуємо головоломки, збираємо кубики і... Вибачте, але що це за хуйня? І поки я стрибав і намагався хоч якось зібрати їх, архітектор в моїй голові розповідав про компаньйонство з Марою та те, що проект П М Примара спочатку конструювався як військовий прототип, але згодом став їх найамбітнішою метою.
Завершивши все та вийшовши з приміщення, ми бачимо якусь шмару, дуже схожу на нас. Це аналог примари, тож нам треба бігти за нею, а Зої завдяки якимось там хвилям допоможе нам відстежити її, щоб ми її не загубили. Тут архітектор починає розказувати про те, що ця, так і будемо її називати, шмара має особливе поле, яке видно на приладах. Але в оригінальних примар його не було, адже вони мали адаптивний кіберкамуфляж, завдяки якому їх не було видно ані на камерах, ані на сенсорах руху, ані на сканерах тіл. І саме завдяки цьому камуфляжу ми досі не зіштовхнулися лоб в лоб з армією Мари, звідси і назва – примари. У розпалі погоні Зоя каже, що шмара від нас тікає, і щоб наздогнати її, можна сісти на потяг, що якраз буде зараз їхати біля нас. Застрибуємо на нього, і тут також були вороги, перебивши яких ми залазимо на дах потягу. Тут нам доведеться не лише мансувати, але й просуватися вперед, але були у мене і ось такі моменти, це ж я. Нарешті потяг під'їжджає до нашої зупинки, звідки ми можемо і бачити нашу жертву. До речі, її звати Хель. Чи Hell. Ну коротше, там ді ел сі було, називається Project Hell. Воно показує альтернативну точку зору однієї тієї ж самої історії. Але я не грав, тому я не знаю, що там. Тут ми зістрибуємо прямо на неї і починається ще один boss fight. Сам по собі він не важкий, просто треба завчити таймінги та доджити її атаку. Хоча під кінець вона непогано так розійшлася. Замочивши її, ми можемо дістати з неї потрібні нам дані, щоб опанувати нову навичку, яка зветься Сплеск. А також дізнаємося, що саме ця тварюка і вбила друзів Зої, за яких я нещодавно вам розповідав. Сідаємо у ліфт і підіймаємося далі. На цій локації вже присутні турелі, потрапивши під які вмираєш одразу, а не через кілька секунд, як було зі снайпером. Тут можна знайти аудіозапис Адама про те, як він створював штучний інтелект, але той намагався взяти під контроль кіберпустку, йому довелося вимкнути його з розетки. І здогадайтеся, що зробив Адам. Продовжив далі покращувати цей штучний інтелект і взагалі урок не засвоїв. Потім я наткнувся на локацію, яку я проходив двадцять п'ять йобаних хвилин і помер більше сотні разів. Ця гра змушувала мене страждати і випробовувала моє терпіння. Пізніше з нами зв'язується Зої та каже, що вона отримала сигнал лиха на частоті, яку використовували лише альпіністи. І не дивлячись на те, що це може бути пастка, Зої вирішила не сидіти на місці, а самотужки все перевірити. З цього моменту вона нас покидає і до Мари ми добираємося лише разом з архітектором. Шляхом він робить свої прогнози на те, що вона не виживе, але якщо ми не знищимо Мару, з його слів, то не виживе ніхто. Але навіть і знищення Мари – це лише маленька частина роботи, яку потрібно буде зробити, щоб все відновити до нормального рівня. Наступна локація здалася мені найскладнішою та найдушнішою у всій грі, адже там з'являються нові вороги і вони ну такі, сука, мерзотні, що просто жах, адже їх не можна вбити. Хіба що особливим вмінням, а так від них треба лише тікати, і це дуже напряжно. Це вже не люди, а створіння, які зробила Мара у своїх лабораторіях.
І поки ми тікали від них, Мара розпочала промову до місцевого населення, у якій зазначила, що скоро всі люди виберуться на поверхню землі, за стіни Дгарми і зможуть жити там спокійним життям. Вона хотіла якимось чином модифікувати людей та призвичаїти їх до зовнішнього світу, так би мовити. Але дивлячись на цих хлопців, не дуже то й хотілося б мені жити десь там за стінами. Тут ми випадково знаходимо термінал кіберпустки, і перед нами з'являється можливість отримати доступ до одного із допоміжних серверів, і зі слів архітектора, це наша найкраща знахідка. Тож ми знову потрапляємо у кіберпустку, де архітектор каже, що примари всі були рівні, але не однакові, адже мали деякі відмінності у можливостях. Тут примара поставив суто екзистенційне питання до архітектора, ким вони були до того, як отримали імпланти та стали особливою елітою Адама. Але той його, схоже, розчарував, сказавши, що не було жодних до. Примари не мають імплантів, примари – це і є імпланти. А ще розповідає, що наступне наше особливе вміння – це вміння підкорювати волю людей на певний час завдяки вразливості у спеціальних атмачіпах, що знаходяться у голові кожної людини. Але Мара не знала про вразливість цих чіпів і навіть не здогадувалася. Тож, побігавши та зібравши всі необхідні кубики, ми опановуємо цю навичку та тестуємо її. Але Джеку вона не дуже до вподоби, і архітектора він називає гіршим за Мару, адже Мара саботувала лише примар, а архітектор може зробити це з кожним. Рухавшись далі, мої здогадки підтвердилися, і Мара хоче модифікувати людей за допомогою божевільних технологій та перетворити їх всіх на потвор на кшталт цих. Тут знайшов ще один аудіозапис, у якому Адам каже, що досяг своєї мети та створив повністю автономний штучний інтелект і назвав його архітектором. Але тут був нюанс. Коли Адам стукнув келихами шампанського, архітектор назвав його вигляд недоумкуватим та запропонував Адаму створити для нього фізичне тіло, але Адам йому відповів, що треба з цим трохи почекати. І я думаю, всі ми розуміємо, до чого тут все клониться. Далі ми зустрічаємо нових ворогів, які дуже схожі на примар, але такими не являються. Про них сказано небагато, лише те, що їх створила особисто Мара, адже колись вона працювала разом з Адамом над примарами і дещо знає про їх будову. Піднявшись на наступний поверх, архітектор каже, що вбивство цих потвор – це вже не зло, а милосердя. А вони могли бути знаряддям для порятунку людства, знаряддям для їхнього володаря, цілі якого були б для них важливіші за власні амбіції. Що ж, добре, ми зрозуміли одне одного, архітектор. Чемодан, вокзал, Росія. Людей там особливо не врятуєш, а ось володар та раби – це у їхньому стилі. Я, до речі, тепер зрозумів, чому у грі на білбордах написи саме російською. Мочимо один із постів з охороною і чуємо Мару, яка в першу чергу звернулася до архітектора і вже вдругу до примари, ще й назвала нас маріонеткою. А ще вона каже архітектору, що він не Адам, а мерзота, яку він боявся перед своєю смертю. Далі знаходимо останній запис Адама, у якому він каже, що архітектор не є людиною, та й Мара вже втратила людяність і вже також не є людиною. Він розуміє, що вони хочуть вбити його, і той каже, що йому вже байдуже. І тут Джек питає архітектора, чи правда, що Адам боявся архітектора перед смертю, але той викручується, сказавши, що Адам боявся смерті, а не його.
Бігавши далі, Мара каже, що не розуміє мотивів для порятунку людей з п'ятого сектора, але потім зрозуміла, що скоріше за все маріонетка архітектора вже має власну волю, але далі архітектор почав глушити сигнал. Зачистивши доволі таки великий пост з охороною, Джек робить таку цікаву заяву і каже, що архітектор не Адам і не його цифрова копія, якою він себе вважає. Мара знову починає з нами говорити та розповідає, що Адам хотів зробити примар для того, щоб використовувати їх як рабів замість людей, але архітектор знову заглушив сигнал. Тільки на цей раз Джек дорікнув архітектора у тому, що він збрехав йому, коли той сказав, що не може зламувати системи Мари, на що той відповів, що просто не сказав всю правду. Ну курва. Ну а ми підіймаємося на останній рівень, де Джек знову питає, хто він. А на відповідь архітектора про те, що він ідеальне поєднання коду і плоті, він знову питає, хто він, а не що він. І ми опиняємося прямісінько перед Марою. Сам бос досить легкий, має три стадії і для її здолання достатньо завчити атаки і таймінги. Коли кажуть бути трошки серйознішим, і у тебе ще й файт з фінальним босом, і чисто я. Після того, як ми подолали та вбили Мару, архітектор вітає нас та каже, що тепер переходить до другої частини його плану. І тут такий приколдес, що архітектор весь цей час нас найобував і лише хотів отримати тіло примари. Але він був надто слабким, щоб це зробити, а ми, пробігши всю вежу, з'єднали вузли кіберпустки в одну мережу, тож тепер архітектору лишилося лише отримати доступ до тіла Джека. Але альпіністи, скажімо так, зламали його, і він тепер не функціонує як звичайна примара, а має свою власну волю, що пішло у розріз з планами архітектора. Але отримавши доступ, він планує зробити людей такими собі рабами, щоб всі їли, спали і розмножувалися лише виходячи з потреби вежі. Тепер зрозуміло, що скоріше за все Мара вбила Адама через його план, хоча він і мав сумніви щодо нього. А тепер архітектор майже у абсолютній формі і у нього немає жодного сумніву щодо цього плану. Але оскільки Джек тепер мав свою власну волю, то й чинив опір від заволодіння ним архітектором. І тут ми опиняємося прямісінько перед ним, але той каже, що якщо знищити його, то рештки кіберпустки просто вимкнуться, а без них і Джеку також не жити. І тут трапляється те, від чого мене аж дух перехопило.
No. No! I will not be deleted by a mere tool! I forbid you, Ghostrunner!
My name is Jack.
І все. Кіберпустка вимикається, а разом з нею вимикається і Джек.
The world has ended, but we lived on. The tower is our home, the only one we've ever known. The ones who built it wanted to control our fate, to shape us like we were their playthings. They wanted to manipulate our minds and our bodies, be our gods.
But they overreached. It took strength, determination, and sacrifice. But we prevailed. The ghosts of the old world are gone. We're on our own. It won't be easy, but for the first time in a long time, we can make our own future. Little by little, step by step, we'll find our way. And we all have one man to thank for it. The man who faced his own creators and proved them wrong. The man who made a choice when he was told he had none. The Ghostrunner.
На цьому події першої частини гри завершуються. Ось така ось груля вийшла. Особисто мені вона сподобалася, хоча й здалася трохи важкою. Або ж то я просто не вмію грати, адже в інтернеті всі пишуть, що на проходження гри треба сім-вісім годин, і я, який пройшов її за тринадцять. Ну, то таке. Всім дякую за перегляд, всіх підняв, обійняв, поцілував і до зустрічі у наступному відео. І цей во, підпишись на телеграм-канал, посилання в описі.